На територію області нарешті прийшла зима. Лише за два дні випало до тридцяти сантиметрів снігу. Минулими вихідними комунальники працювали цілодобово. У місті, кажуть вони, дороги посипані сіллю, вже ввечері розчищати шляхи вийде понад двадцять одиниць техніки. Працювали на всіх автомобільних дорогах загального користування області, проте особливу увагу приділяли розчищенню автомобільних доріг державного значення. Щоб подолати наслідки такої стихії, було залучено більше сотні одиниць техніки – грейдери, трактори, бульдозери, піскорозкидачі та сто шістдесят сім дорожників, які працювали практично у безперервному режимі. Вони визнають, поки стихія бере гору, і просять водіїв великовагових транспортних засобів належно підготувати авто до експлуатації в зимовий період, а працівників офісів та магазинів не кидати сніг на проїжджу частину.
Так як ці чотири дня снігопади не зупинялися, вся техніка, всі люди працювали і вдень, і вночі. Але якщо проїдеш по дорозі, сніг ззаді, вітер замітають, результат, звичайно, не, ну, немає ефекту такого в роботі. На вчорашній день, на суботу, нам вже краще вдалося розчистити, просипати дороги. На сьогодні ми працювали в такому складі три наші грейдера. Один грейдер залучили від приватних підприємців, наша сто п'ятдесятка чистила, одна сто п'ятдесятка від приватних перевізників, і також піскорозкидувачі, два у мене мають плуги і щітки, теж розчищали дороги. Процес основний, щоб був ефект, щоб люди розуміли, він заключається в тому, що ефект почищених доріг може бути після закінчення снігопаду. В даний час на підприємстві чергує цілодобова бригада, цілодобовий майстер. Всі люди, які працювали вчора вдень, сьогодні вночі, хто поламав автомобілі, зараз в даний час технічна служба і ці водії ремонтують техніку. Ми готуємося на вечір знову так, як на сьогодні. Я думаю, що автомобілісти і громадяни міста бачать, що на сьогодні є більший ефект в розчищенні доріг. Зараз ми тільки посипаємо дороги для того, щоб не створювалися нальоді. Цей піскосуміш з снігом пере колесами перемішується. А на вечір ми знову, після спаду руху в місті, після десь двадцятої години менший рух, пускаємо всі ці машини, які чистять дороги, зсуваємо на бік, після того йдуть грейдера, підбивають боки. І з другої ночі піскорозкидувачі знову посипають дороги.